Вчення про Святу Трійцю більшою мірою було сформульоване і захищене від усіляких нападів тільки в четвертому столітті. Святі отці чимало потрудилися для того, щоб відстояти православну доктрину і спростувати єретичні думки. Велика частина дискусій була зосереджена на питанні божественності Господа Ісуса Христа. За словами протопресвітера Іоанна Меєндорфа, більша частина богословських дебатів епохи Вселенських соборів мала христологічний вимір. І це не випадково, адже саме від відповіді на запитання «Хто такий Христос?» і залежить спасіння людини. В апостольських посланнях є висловлювання, які прямо вказують на божественність Христа. Знаємо також, що Син Божий прийшов і дав нам світло і розум, щоб ми пізнали Бога істинного, і щоб були в істинному Сині Його Ісусі Христі. Цей є істинний Бог і життя вічне. Бо в ньому, тобто у Христі, живе вся повнота Божества тілесно. Велика благочестя тайна – Бог явився у плоті. Їхні й отці, і від них Христос по плоті, сущий над усім Бог, благословенний навіки. Амінь. Однак у Четвероєвангелії Христос ніколи себе прямо Богом не називає. Чому так? Це пов'язано з тим, що друга іпостась Святої Трійці приходить у цей світ передусім у смиренні, і тому він уникає слави й усього, що до неї стосується. Митрополит Антоній Храповицький у своїй статті «Чому Господь Ісус Христос не називав себе Богом» пише: «Наша церковна екзегетика свідчить не про те, ніби Господь прагнув усім слухачам своїх промов вселити віру у своє божество, але навпаки, що Він своє божество приховував. Так, у декількох стихирах Мінеї Святкової та Квітної Тріоді Христос називається Богом таємничим, тобто прихованим. Своє божество, за тлумаченням святих отців, Господь приховав до свого Воскресіння не тільки від людей, а й від диявола, який тому тільки й спонукав іудеїв до засудження його, що не знав його божества та його руйнівної сили над пекельним царством. Апостол Павел у посланні до филіппійців пише: «Він, бувши в Божій подобі, не вважав за захват бути Богові рівним, але він умалив самого себе, прийнявши вигляд раба, ставши подібним до людини. І подобою ставши як людина, він упокорив себе, бувши слухняний аж до смерті, і то смерті хресної.
Тому й Бог повищив його та дав йому ім'я, що вище над кожне ім'я, щоб перед Ісусовим ім'ям вклонялося кожне коліно небесних і земних і підземних, і щоб кожен народ визнавав Ісус Христос то Господь на славу Бога Отця. Апостол чітко каже нам: Ісус Христос – Господь. Вжите в оригінальному грецькому тексті слово «Кіріос» для апостола Павла особливе. В його посланнях цей титул навіть вищий за слово «феос» – Бог. А отже, і для апостола Павла, і для ранньохристиянської спільноти відсутність чітких слів Христа про своє божество ніколи не була аргументом проти небожественності другої іпостасі Святої Трійці. Ця відсутність не повинна викликати хибних думок чи сумнівів і у нас, адже саме для нас і нашого спасіння Бог і став людиною, прийшовши в цей світ у вигляді раба, упокоривши себе аж до хресної смерті, щоб людину врятувати від смерті гріховної і дати їй вічне життя.